Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасники вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні, браті і сестри, неділя називається неділею отців Першого Вселенського собору. І цей собор, він дуже багато дав такий поштовх в розвитку християнської церкви. Тому що в цьому соборі було відкинено лжевчення про нашого Спасителя, а саме те, що Ісус Христос не є Богом. Одне із ключових таких моментів обговорення і прийняття рішень цього собору в триста двадцять п'ятому році в місті Нікея була суперечка, і в тій суперечці довели, що Ісус Христос, опираючись на, свя... на Євангелія, Біблію, пророцтва, Він є Бог. І те, що Він взяв подобу людини, це для нас це немислимо. Ми не можемо зрозуміти до кінця цю тайну Боговоплочення, але Богові все можливо. Якщо Богові можливо сотворити воду ні з чого, якщо Бог може сотворити природу землі ні з чого, повітря, яке ми маємо, це також є твориво Боже, то і Бог може зробити все, що Він хоче. Може і народитись від діви, може виховуватися як маленька дитина. Він може бути так, як всі люди, але бути без гріха. Богові це властиво. І от отці Першого Вселенського собору, вони ревно трималися за те вчення і осудили Арія, священика, який казав, що Ісус Христос не є Богом, Він є лише вищим творінням. І сьогодні люди, послідовники, які від, відійшли, відкололися від церкви через свою лінність і духовну, духовну захланність. Люди, які ходять і проповідують цю єресь, ходять від хати до хати і зваблюють християн, щоби пішли від церкви святої і війшли в секти. Багато є цих сектів, я не буду перезивати, бо в мене їх можна цей список багато називати і перераховувати, але суть одна, що апостол Петро говорить. В своєму посланні каже, що ті, хто відійшли від церкви, вони і не були нашими, каже. Вони і не були нашими, тому що не за нашим духом вони жили.
Зауважте, ті люди, які відкололися від церкви, в них завжди було більше запитань, аніж відповідей. Вони завжди були ні з чим не згідні. Їм все не подобалося, в них не було смирення. І не було смирення так само і в ангела, який звався Дениця. Перший світлий ангел. Дениця – це сьогодні ми вже його знаємо як лукавий або диявол. І за гординю його Бог скинув. І ось питання, сьогодні ми з вами вже дві тисячі двадцять четвертий рік від Різдва Христового. Скільки чудес церкві Христовій, православній церкві є, скільки Бог себе показує, проявляє в іконах, те, що вони так не люблять. Усі єретики. В святих місцях, де люди приїжджають на місце, де Ісуса було поховано, чи на місце, де Він народився, люди зціляються від хвороб. Ви були недавно на Божій горі. Там люди зціляються від невиліковних хвороб. Ну про це Т С Н не розкаже нам і телемарафон. Люди їдуть додому з лікарні і кажуть, рахуй дні, до двох місяців і не буде. І коли люди приїжджають до лікаря, лікар каже, в церкві був або була, так, були в церкві. І це сьогодні ця згадка цих святих отців Першого Вселенського собору, ми їх знаємо. От серед них є ті святі, яких ви любите. Це святий Миколай, це Спиридон Тримим, це Спиридон Тримифунтський, багато інших святих. Миколай настільки був, скажімо, запалений гнівом, але правдивим гнівом, гнівом до цього Арія, що не стерпів і дав йому по лиці за таке, що він говорить. І святителя Миколая за це було виключено з сану, священичого сану. Він вдарив по лиці Арія на соборі, і його за це було виключено. Не маєш права ні служити, не маєш права ні проповідувати. Питання, як же він навернувся, як же його церква в лоно назад повернула? Дуже просто. Тому патріарху, який той час головував, приснився сон, що Матінка Божа тримає омофор і дає на плечі Миколаєві, а Ісус дає йому Євангеліє. І от на іконі, які в нас є, де ми служимо панахиду, там так і зображено, що Ісус дає Євангеліє, а Богородиця стоїть з омофором. І це ознака того, що це дійсно історичний факт.
І тому, коли ви десь не хочете спілкуватися з тими сектантами або оминаєте їх десятими дорогами, ви правильно робите. І ніякої ви заповіді Божої не порушуєте, тому що вони плюють на те, що нам є святе. Тому сьогодні церква нас закликає не тільки згадати це, але і переосмислити, а наскільки ми з вами були вірні. Скільки ми з вами були вірні, але щоб бути вірними, не потрібно просто сидіти і скласти руки і дивитись одне на одного. Щоб бути вірними, браті і сестри, потрібно і себе навчати. Одна із проблем нашої церкви в загальному, православ'я як такого, нас мало цього навчання. От ми з вами прийшли, ми з вами звершили обряд. Но ні один з вас не вимагає від мене, отче, залишаємося на годину і читаємо Святе Письмо. І я такий був, як я був, як я не був священником. Нам достатньо прийти помолитися. Питання, чи ми вдома це Святе Письмо вчимо. І нам тут правдиво дорікають, нам правдиво дорікають, що ми тільки цілуємо його, а не читаємо. І не знаємо, як довести якомусь сектантові, чому Ісус Бог, хто така Богородиця, і чому ми молимося до святих, і чому в загальному ми зображуємо ікони. І через те, що люди не мають знання, вони, власне, і відколюються, йдуть, бо думають, просто там їм дають знання. Все, більше нічого. Але і священники в нас є сьогодні не для того, щоб раз в тиждень пройтись по храмі з кадилом, але для того, щоб вас навчити. Священник має сам собі говорити, вони мене вже замучили. І це має слова бути в кожного священника. Ви маєте дзвонити і питатися, чому ось так, а не так. А де сказано то, а де сказано інше. Тому знайте, що час іде і дні лукаві. І дякувати Богу, що маємо сьогодні можливість спілкуватися. Ви активні, хороші парафіяни. Я люблю те, що ви хочете знати Слово Боже. Ми з вами зустрічаємося і молимося, і не тільки молимося, але й навчаємо по онлайні одне одного, слухаємо Слова Божі. Але хотілося б, щоб ця цифра кількості людей в інтернеті була більша. Хотілося, щоб всі ті люди, які в нас є на Пасху, бодай шістдесят процентів, щоб вони були в нас в онлайні. А знаєте, для кому це потрібно? Не мені. І не Богу це потрібно. Це потрібно вам. Тому що в цьому закладається основа вашого щасливого життя. Закладається основа всього того, що ви маєте в житті.
Деколи, коли людина десь не має чим наповнити оцю нішу духовного свого, таких роздумів духовних, ми шукаємо в гороскопах, ми шукаємо, який рік ми родилися в свині, пацюка, змії, лева. Ми шукаємо хтось, якийсь там, який в мене сьогодні день передбачення, читаємо в гороскопах і так далі. Ми все одно ту нішу чимось заповнюємо. А коли людина так довго живе, то приходить якийсь нерозумний і каже, ось там є жінка, яка віск виливає, от вона правду скаже. А священник того не знає. Ну, ніхто правди не каже, просто внушають брехню, і людина в це вірить, і так стається, за допомогою злих духів. Духовні, ми живемо з вами вже в духовній реалії. Вже живемо в духовній реалії. Тільки тіло наше, воно ще фізичне. Ну ми з вами є духовні істоти. І всі, так як ви мислите, так як ви думаєте, ви все робите на духовному рівні. Тіло – це просто коробка, яка в певний момент від вас, від нас всіх, вона відійде і буде нам більше не потрібна. Тому всіх закликаю, щоб шукати це Слово Боже, його не тільки собі, але і інших навчати, щоб кожна сім'я в нашому, нашій парафії шукала те Слово Боже. Тоді будете щасливі і не будете і сваритись так часто, і не будете і відчувати якусь таку покинутість, скажімо, покинені Богом. От є люди, які себе відчувають, що вони Богом покинені. Чому так? Тому що вони не знають, з якого правильного боку до Бога підійти, і взагалі не знають, чи Бог їх чує. А на все це дає відповідь нам Біблія і Слово Боже. Хай Господь Бог вас оберігає, ангела-хоронителя вам і всім, хто сьогодні присутній, з поважної причини відсутній, усім нашим воїнам, всім захисникам. Нехай Господь Бог дарує всіх благ на многое і благая літа.